На прямому репортер, тож одразу до головних новин. Шестеро людей постраждало унаслідок сьогоднішніх обстрілів на Донеччині. Росіяни ударили по селу Малинівка у Краматорському районі. Атакували фермерське господарство, травмовані батько та його дорослий син і ще один місцевий житель. Троє постраждалих також і у Костянтинівці. Ворог атакував місто, ймовірно, зі ствольної артилерії. Поранений місцевий житель, який на момент удару їхав в автомобілі, а також двоє людей біля торговельного центру. Уже четверту добу рятувальники гасять масштабну лісову пожежу у Лиманській громаді на Донеччині. Через сильні пориви вітру та тривалу посуху полум'я перекинулося на значну територію. Наразі вогонь уже пройшов понад 500 гектарів площі. У ДСНС кажуть, що безпосередньої загрози пожежі для населених пунктів немає. Нагадаю, що палає іще з 15 вересня, після того, як російські окупанти обстріляли Лиман. Тоді вогонь швидко розповсюдився у глиб лісу. Підпалили авто поліції на замовлення невідомого куратора. На Одещині затримали двох юнаків, яких підозрюють у співпраці з ворогом. Фігурантам 19 та 17 років. За даними слідства, минулої ночі вони підпалили поліцейську автівку у місті Роздільна. Як доказ виконаної роботи відправили замовнику відеозвіт та розраховували отримувати за це гроші. Проте замість винагороди їх затримали поліцейські.
Через один із месенджерів з 19-річним хлопцем зв'язався невідомий куратор і запропонував йому за винагороду спалити спецтранспорт поліції. Такі відео потім у російських медіа видаються як дії нібито підпілля та покликані дискредитувати Сили безпеки і оборони України, до яких входить і Національна поліція. Юнак ніде не навчається і не працює, тож на пропозицію одразу погодився і підшукав собі серед знайомих 17-річного спільника.
Шістьох колаборанток виявили у Куп'янському районі. Жінки добровільно і свідомо під час окупації пішли на співпрацю з ворогом. Зрадниці свідомо допомагали окупантам в управлінні захопленими об'єктами житлово-комунального господарства та інфраструктури. Нав'язували дітям російську пропаганду, прославляли російську армію і здійснювали фінансові операції за стандартами Росії. Про це повідомили у Харківській прокуратурі і наголосили, що покарання обов'язково буде. Ошукали родичів загиблих воїнів на понад мільйон гривень. Кіровоградські поліцейські затримали організатора афери із привласнення посмертних виплат. Як з'ясували слідчі, шахрай входив у довіру до родичів загиблих військовослужбовців і під виглядом донатів на ЗСУ незаконно отримував від потерпілих гроші. Поліцейські за силової підтримки спецпризначенців КОРД затримали організатора шахрайської схеми під час отримання від матері загиблого військового 300 тисяч гривень.
Дев'ятирічний хлопчик поранений унаслідок артилерійського обстрілу Марганця на Дніпропетровщині. Дитину госпіталізували у стані середньої тяжкості. Про це повідомив голова Дніпровської військової адміністрації. Постраждали ще дві жінки. Їх оглянули медики, обидві перебувають у задовільному стані. Тож госпіталізація їм не знадобилась. Унаслідок обстрілу пошкоджені магазини та п'ятиповерхівки, зайнялися і два легкових автомобіля. Пожежу рятувальники загасили. Дроном «Камікадзе» росіяни ударили по Нікополю на Дніпропетровщині. Поранені чоловік та жінка, їхній стан тяжкий. Про це повідомила обласна влада. Пошкоджена адміністративна будівля. У Києві на АЗС застрелили чоловіка. Підозрюваного затримали. Сталося це сьогодні близько 7-ї ранку на заправці на Кільцевій дорозі. За попередньою інформацією, чоловік підходив до свого автомобіля, коли до нього підійшов незнайомець зі зброєю. Після короткого діалогу він здійснив смертельний постріл у притул. Після цього забрав ключі від машини, сів за кермо автомобіля убитого та поїхав. Відомо, що загиблому було 65 років.
Подія сталася сьогодні вранці на автозаправній станції у Святошинському районі столиці. Відомо, що до автомобіля чоловіка підійшов невідомий та здійснив постріл. Від вогнепального поранення водій загинув на місці, а зловмисник втік. На території міста було введено спеціальну поліцейську операцію та орієнтовано усі наряди поліції на пошук зловмисника. У результаті проведених першочергових заходів спецпризначенці поліції Києва розшукали та затримали підозрюваного. Ним виявився місцевий мешканець 1983 року народження.
Загинув чоловік та постраждала жінка. Вночі російські війська дронами атакували Кропивницький. За даними рятувальників, у житловому районі міста виникла пожежа, горів гараж та будинок. Пошкоджені також 19 сусідніх осель.
Ранок видався недобрим, є загинувший, молода людина, доволі молода, 41 рік, 83-го року народження. Є пошкоджені домоволодіння, треба терміново надати допомогу і будівельними матеріалами, і перекрити будинки, вибиті вікна засклити або ж то закрити, бо йде дощ.
Пробігти 5 та 10 кілометрів, аби нагадати про всіх, хто досі у російському полоні. У столиці відбувся масштабний адвокаційний забіг Run for Freedom. Серед організаторів – Київська школа економіки та громадська організація «Серце Азовсталі». Скільки людей долучилося до акції, хто з іноземних зірок пробіг пліч-опліч із українцями та хто досі чекає на повернення додому – далі у сюжеті.
Чоловік Ілони – військовослужбовець 36-ї бригади, обороняв Маріуполь. Востаннє подружжя бачилось у грудні 22-го року, на першому дні народження їхнього сина. З початку повномасштабного вторгнення зв'язку з Максимом не було. За 2,5 роки Ілона отримала лише один лист. «Я живий, я у полоні, люблю».
Жодної інформації про те, де він, в якому він стані, я не маю. Вся надія на обміни, вся надія на те, що в обмінах поміняють хлопців, які передадуть якусь інформацію. Тому такі заходи для мене є дуже важливими. Це можливість говорити про полонених і нагадувати суспільству, що в нас болить і що ми чекаємо наших рідних.
Адвокаційний забіг «Run for Freedom» за звільнення військових і цивільних українців з полону відбувся за ініціативи студентів Київської школи економіки та амбасадора United 24 і викладача історії України за кордоном Тімоті Снайдера. Серед організаторів і проєкт підтримки оборонців Маріуполя «Серце Азовсталі», заснований Рінатом Ахметовим. Головна мета заходу – закликати повернути кожного військового та цивільного додому.
Ви присутні, щоб виразити солідарність з тими, які з нами нема. Дуже мене радий, що ми можемо разом щось робити солідарні. Дякую вам дуже щиро. Дякую вам.
Для серця Азовсталі це схоже на магію, тому що ми хотіли нагадати ще раз, дати великий сигнал світу, що потрібно повертати, битися за наших військовополонених. А цей забіг, він відбувається не просто на тлі проблеми, а на тлі чіткого сигналу, що якщо ми будемо нагадувати і будемо говорити, обміни будуть відбуватися.
Дистанцію у 5 та 10 кілометрів подолало близько тисячі українців. Першим фінішував Роман Романенко. Він 22 роки професійно займається спортом, а наразі є бійцем Національної гвардії України.
Постійно треба нагадувати, тому що люди дуже швидко забувають, і тому деякі речі потрібно постійно нагадувати, щоб люди розуміли, що війна не закінчилась і треба боротися до кінця.
Серед бігунів військові ЗСУ, ветерани, українці, які пережили полон, та родини полонених, які чекають на повернення своїх близьких. Олександр Дідур обороняв Маріуполь на початку повномасштабного вторгнення і за наказом вищого керівництва вийшов у полон. Попри обміни, більшість побратимів та посестер Олександра досі перебуває у російських катівнях, а чоловік постійно нагадує про важливість повернення наших воїнів.
Емоції просто супер, тому що я це зробив. Насправді я в собі не був впевнений, що в мене вийде. Але досить легко, як бачите, я фінішував і, ну, в принципі, нормально. Щоб люди про це не забували. Особливо в Україні і за кордоном, до речі, також треба пам'ятати, що війна в Україні триває і що наші, як і цивільні, так і військові, знаходяться ще в російському полоні.
Для нас, коли ми сказали, що ми будемо партнерами, ми допомогли зібрати ідею, ми допомогли зібрати назву Run for Freedom. І ми, безумовно, залучили захисників Маріуполя, родини захисників Маріуполя, тих, з ким ми працюємо в рамках серця, а і як учасників, і як групу підтримки.
Валерії 22 роки, два з яких її тато у полоні. На початку повномасштабного вторгнення вона вивезла маму з оточеного Маріуполя. Сьогодні дівчина подолала дистанцію, аби вкотре заявити, що чекає свого тата вдома і не планує опускати руки.
Нещодавно був обмін, і нарешті ми дізнались, де він. Як він? Ну, ніяк. Я не можу передати, які там умови, але по розповідям вже погано, але як це, ну, подивитися особистими очима, я навіть не уявляю. Ми бігли, люди на нас дивились, читали наші футболки, питали, а що це. І, ну, люди так дізнаються проблему про військовополонених, зокрема про гарнізон Маріуполя.
У російському полоні досі перебуває близько 6,5 тисяч українських військових. Військовополонені ЗСУ проходять в Росії через тортури і щодня чекають на омріяний автобус, який поверне їх на батьківщину. Олеся Тлустенко, Антон Пузань, телеканал «Прямий».
За свою землю треба боротись, говорить військовослужбовець 5-ї Слобожанської бригади Нацгвардії України Олександр з позивним «Прапор». Після важкого поранення чоловік зміг повернутися до свого підрозділу та зайнявся спортом. Тепер представляє бригаду на всеукраїнських змаганнях для ветеранів. Із нашим репортером Олександр поділився спогадами про слобожанський контрнаступ та розповів, як п'ятирічний син називає ворожий прапор.
До 5-ї Слобожанської бригади Національної гвардії України Олександр прийшов у липні 22-го. Повномасштабна війна застала чоловіка на зміні у пенітенціарній установі, де працював. Одразу попередив начальника, що піде у військо.
Тільки дивлюсь, біля торгового центру збираються мужики. Спросив, що це таке. Це тероборона. Ну, кажу, пущіть і мене. А в итоге оказалось, це не тероборона, а самооборона. Ну, так піддержували громадський порядок. Таке. А потім пішов у військкомат. Ну, у мене все одно була як чуйка, що все рівно, хоча я піду, ну, я залишусь живим і все буде добре. Треба за свою землю боротися.
Гвардієць Олександр з позивним «Прапор» у складі свого підрозділу брав участь у слобожанському контрнаступі. Розповідає, як російські окупанти просто забували своїх на блокпостах.
Насчет харківського наступу ми толком ніхто нічого не знав і ніхто нічого нікому не казав. Ну, коли пішли, сказали, що прорвали фронт і пішли в наступ, це була чиста ейфорія, так що погнали конкретно противника. І лінія фронту двигалась так швидко, що ми не встигали займати позиції певні, що нам надавали. Ті, що залишались на блокпостах, ті ж самі Буряти, їх просто залишали, а технікою тікали.
Та найтяжчі бойові виходи, за словами Олександра, у Кремінному лісі на Луганщині доводилось утримувати позиції на відстані менше 100 метрів від ворога. Окупанти, говорить прапор, гатили з мінометів, скидали вибухівку з дронів. Торік у березні на нічному виході гвардійці йшли на допомогу бойовим побратимам, наступив на міну пелюстку. Після поранення повернутись у стрій допомогли сила волі та спорт.
Ці змагання йде як вид реабілітації, щоб ну, підтримували друг друга всі. Ну, таке. Ну і воно підбадрює трохи. Я беру і аербайк, гребля на концепті другому. Ну, можна сказати, в принципі, всіх видах спорту, які проводять для ветеранів. Приємно показати, що от наша збірна бригади, ну, займає постійно, ми їздимо і займаємо призові місця все время. На п'ятисталі хлопці стоять наші.
Зараз Олександр разом з побратимами захищають країну на Харківському напрямку. Вдома у Запорізькій області на Олександра чекають дружина та п'ятирічний син, який пишається батьком.
Папа пішов ганять <laughs> каку. Да, бачить рашистський прапор, каже, це кака. Це він вже сам по тіктоку подивився і сам вже вирішив, що це не є хорошо. Не любить він їхній прапор.
Олександр нагороджений медаллю за звитягу та медаллю за оборону України. Юлія Губська, телеканал «Прямий».
Сили оборони цієї ночі збили 46 ворожих шахедів. На цьому у мене поки все. Більше інформації ви почуєте і побачите у Ютубі прямого каналу. Тож заходьте, обов'язково підписуйтесь, щоб не пропустити свіжих відео, і читайте телеграм-канал для того, щоб дізнаватися про головні новини першими. І щоб знати більше, завжди і всюди залишайтесь із прямим.